Ось зареєстрували з командою завчора та сьогодні 7 нових підприємців. РеєстраціяФОП у нас коштує всього 1400 гривень, але це гарантія, що ви почнете правильно свій підприємницький шлях без штрафів і помилок. В цю вартість входить повноцінна консультація. На консультації говоримо всі питання, обираємо групу, кведи, відповідаємо на всі ваші запитання, тільки після цього реєструємо вас, ставимо на облік по єдиному податку, перевіряємо, що податкова дійсно вас поставила на облік по єдиному податку і не залишила на загальній системі оподаткування. Якщо реєструєтесь через Дію, завжди є ризик, що ви залишитесь на загальній системі оподаткування. А на загальній системі оподаткування підприємці сплачують 18% ПДФО, 5% військовий збір і 22% ЄСВ від чистого прибутку. Тому якщо потрібна допомога в реєстрації ФОП, хочете почати свій підприємницький шлях без штрафів і помилок,